Всім привіт! Ми продовжуємо проходити цю прекрасну ігру. І я тут трошки за кадром дещо поробив. Ну як поробив? Просто взяв, побудував ще одну лінію з... Що це є? Я забув, як воно називається. Мідь. Щоб міді більше йшло. І за кадром почекав, щоб назбиралося 4000 міді. Ну, максимум, скільки може влізти в ядро. І зараз чуть-чуть поізучаємо то, що можна. Це всяке. Конвейер, сортувальник, розподілювач. Я думаю, поки що хватить того. Скільки в нас ще залишилося? 3000. Ну, хай буде. Вже, я думаю, можна починати переходити на нову карту. Нам того поки по горлу хватить. Я принаймні на це надіюся. І будемо летіли. А сюди ще можна аж так. Крижаний ліс. Загроза низька. А тут все заблоковано, можу летіти ось в середнє. Почнемо з низьких і будемо повишати рівень. Або сюди, або сюди, або туди. Давайте в крижаний ліс. Мені цікаво, що це за крижаний ліс такий. Запускаємо. Максимум ресурсів. Запускаємо. Пішли на взльот. Мені ще дуже подобається, знаєте що? Чекайте, треба на паузу поставити краще. А то вже хвиля через 5 хвилин. Мені подобається оця штука. І тут ще можна буде потім на іншу планету летіти, на оцю. Поки вона заблокована, але все одно. Це колись, як я тільки ігру ту починав грати, вона була набагато сиріша. Так, і звідки будуть нападали, мені цікавить. Зразу, саме головне. Давай лети, ось звідси будуть. І ще десь можуть бути. Бо бувають не одна навіть зона деколи. Ну, вроді би все, більше ніде нема. О, тут ПВОшка стоїть. Все, коротше. Ми не знаємо, звідки на нас будуть нападали, з якого кола. Так що можемо. Треба прям по максимуму міді зробити. Та-та, давайте отак. Так, тихо по-китайськи зробив, треба звідси і отако. Оп. Опа. Ну все, це прям навіть отако можна зробити. Все, там прям максимум, який я зараз можу зробити. Робимо отак. Отако. Напевно. Бо зверху ще будемо по-любому вели.
Він то все обводити. Так, все обвів. Не знаю, хватить мені чи ні, міді, та що в нас є. А скільки в нас є? А, 1000 хватить по горлу. Все, пішла мідь, та? Так, все, пішло. Тепер. Що це є? Свинець. А що тут взагалі є, крім свинцю? Свинець. Мідь. О, вугілля вже є. Це вже цікавіше. І все, та? Старі бази, що більше не функціонують. Їх може демонструвати. Ну, то таке, то все не цікаво. Так, є вугілля. А що я з вугілля можу робити? Щось плавити? Мідь, що я не знаю. Коротше, поки що беремо свинець. І валимо отако. І отако. Так, все, прекрасно. Маловато, звісно, але... Тихо, це не потрібно. І пішли. Щоб поки хоча б якийсь свинець йшов. І напевно вже треба якісь барикади починати строїти, а потім вже бавитись зі всім решту. А то, не дай Бог, ще прорвуться, а потім не знати, що з ними робити. Десь звідси вони вроді, та? Ну, лети сюди, во вони. Тут треба три барикади. Звідси, звідси і отут, та? А де коло? Ну та, треба якось так робити буде. В принципі. Ось тут і зробимо. Максимально. Отут. І отут во. Я думаю, прекрасно буде. Почнемо з... Де ви? Ось ви. Так, щоб... Ось, 4 штуки. Ставимо. Так. 1700 є міді, та? Вообще супер. Можна було навіть для цікавості менше трошки ресурсів брати з собою. Так, треба якось так файно построїти. Я навіть не знаю де. Ну, в ідеалі тако, напевно.
І так от навіть кубик зробимо. Просто щоб красиво було. Ой, нечайно нажав. Продовжуйте строїти, продовжуйте. Нічого не відміняємо. І напевно, можна починати наверх. І тут так же само, так? Тут можна навіть. Але ні, треба ж боєприпаси вести буде, то сильно далеко. Чим поближче сюди треба. Отак. Ні. Так не цікаво. Треба отак, напевно. І отако. Та, хай буде. Лишнім не буде, думаю. 2 хвилини лишилося на той час. Так. Тепер. Тепер. Ось тут є запаси, та? Міді. Якось треба їх отако розподілити. Нечайно. І тут, але то взагалі дуже мало, та? Угу. Як би це так по-красившому зробити? А якщо отако зробити? Так, там по центрі не вийде, отако треба. Тепер валимо сюди все. Напевно, все в одну сторону, ось сюди. А звідси ставимо перехрестяння. Маршрутизатор, вроді би він, та? Сортувальник, розподілювач. Маршрутизатор має бути, якщо я не помиляюсь. І ведемо в одну сторону і в другу. Навіть отак можна. Отако. Потім тут валиться все маршрутизатором і турелями. Все, поки то построїмо. Не так забагато для. Тепер отак маршрутизатор більше не треба. Конвейер. І пішли в іншу сторону. Так, 1,5 хвилини. І ліпше зупинитися. Так далеко вести? Ну, не так далеко, як би здається.
Тепер, де ти її вести? Так, тут і сюди не дістане. Треба. Де ти є, де ти є? Маршрутизатор. І конвейер довести. Усьо. Має бути красиво тепер. Ну, є один косяк отут. Все, розподілюється, розподілюється. Тепер вверх. Треба, напевно, ось цю жилку. А ще якісь жилки є близько? Пусто. Нема, дуже далеко все решта. Вугілля. Наш ти мені поки. Поки робимо ось це, все, що треба. Отут, так. Ставимо по максимуму, так, щоб захватити можна було. Максимально ефективно. Ось так. І отак. Тепер маршрутизатор валим. І турельки. Турельки. Цього, я думаю, для першої хвилі по горло має хватити. Сюди нічого не дістане, на жаль. Треба буде обійти ще отако. Ні, але то вже, напевно, конвейером. Щоб було видно, чи боєприпаси туди взагалі доходять. А тут же маршрутизатором. Оп. Так, хвилина 10. Нормально, встигаємо. Все відстроюємо. Цікаво отут, і що ми щось можемо відкрити цікаве чи ні? Поки що нічого цікавого. Все, пішло. Та все, для першого хватить. Так, давайте ось тут по максимуму, що ми можемо зробити. Що ми з вугіллям? Треба вугілля, може, починати добувати і може нам щось відкриється. Воно не просто тут, не просто так тут. Цікаво, чи воно на базу його треба доставляти. Попробуємо його на базу доставити, напевно. Чисто небагато. Цієї хватити має. Але мені здається, це для якихось заводів. Але построїти ніхто не помішає.
Доступний новий вміст вугілля. І. Во, генератори появились. Після генераторів графічний прес. Во. Надмірний. Ні, то було. Йолки-палки, тут з тими сортувальниками. Ну давай ізучимо чисто, щоб були. Потім з ними будемо бавились. Оце цікаво. Графічний прес. Ох ти ж, ні, то сильно дорого. І то сильно дорого. Давайте з графічний прес почнемо. На нього потрібна електрика? Цікаво. Так, мені здається, що тут оцієї штуки поки що не треба. Хочу поставити графічний прес. Що тобі потрібно? Во, а графіт вроді би вже доставляється, якщо мені по пам'яті. Вартість, так, вміст предмети 10. Не цікаво, не цікаво. Все, електрики йому не треба, супер. Ось це зносимо все. Ставимо. Я навіть не знаю скільки. Чисто, щоб були. Ось отако. Ну, давайте 4 для початку. Так, там ставимо маршрутизатор. Тут ставимо ось так. І ведемо зразу на базу. Тихо, бо я щось наробив непонятне що. Як тебе назад посунути? Ніяк. Я тебе поняв. Тоді просто отак робимо. Якось я взяв і цілу ту штуку посунув. Коротше, поки постройте, щоб я потім по 10 разів не перероблював. Ні, давайте красиво зробимо. Отако. Так, скільки там? Один противник? Ну давайте чисто глянемо на нього. Де він там є? А, це великий противник. І куди він? Ага, донизу. Блін, в нас тут найменше турелів, нам би тут найбільше тихо поставити. Напевно, навіть ще давайте турелів сюди завалимо. Отако зробимо. Просто щоб були. А як він турелі пробив? Ви що, взагалі?
Блін, там, напевно, на ті заводи дуже багато пішло. Я ще щось там поізучав. Так, ну, вони пішли. Все, йде 13 тих. Напевно, треба. Де тут во ще жила? Ще одну жилу поставити. Мені здається, це поможе. Я би міг ще взяти оцих дві жилки маленьких. Отут поставити ще. Отако якось. Але я хочу, щоб красиво було. А воно буде некрасиво, на жаль. І звідси ведем, ведем, ведем. А далеко вести? Навіть задалеко повів, та? Отут вроді би. О, прям по краю. Все, стройте. Ну, другу хвилю ми. А, там барикаду знесли. Ну ми маємо все одно встигати. Та ти. О, все, там достроїв. А то він і то, і не там, і не тут. Все, давай, поїхали. Блін, хвилина часу. Я спочатку такий, о, один противник, супер. Всього лише. Ага, всього лише. Було б все так файно. Давай, достроюй чим пошвидше. Треба буде ще з вугілля того кремнію повиготовляти по максимуму. Там для ізучання по-любому далі воно потрібне буде. Давай. Все, є. Так, зупиняємось. Летимо сюди, достроюємо, що ми не достроїли. Отак, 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 отак. Супер, що патронів хватає. Оце мене дуже сильно тішить. Все, турелів набагато більше. Тепер лише оце мене цікавить. Здоров'я. Угу. Маловато здоров'я. Отак і отак. А ще отако зробити. Хоч не так багато міді, але думаю, собі вже дозволити зможу таке хоча б. Тутай. Зупинимося на хвильку. 3 секунди. Ну ладно, давайте вже пройдемо цю хвилю.
Один противник знову, супер. Куди він тепер піде? Бо там барикади більші, а він... Противники шукають, де поменше барикад, і йдуть в ту сторону. Ось, він тепер буде сюди ходити. Ще треба ПВО ставити буде. По-любому. І ще якісь заводи повиготовляти, щоб іслідувати набагато більше. Оті кремнієві і так далі, бо того заводу дуже мало. На жаль. Він дуже мало виготовляє. Треба розширитися дуже сильно. І де є ще жаль жила міді. Жалюзі хотів сказати. Вугілля, мідь, але то така жила, що плакати хочеться. Ось ще жила. Ну, якщо взяти ось звідси і звідси, і повести ось до сюди, то в принципі непогана жилка вийде. Ну, думаю, це вже ми будемо робили в наступній серії. Ми пройдемо, думаю, ось цю карту в наступній серії вже до кінця. Пройдемо всі 15 хвиль. Ну, але поки що ось так виходить. Надіюся, вам сподобалося.